Вітаю! Знайшов цікаву задачу із теми координатний промінь для 5 класу з підручника Тарасенкова, Богатирьова та інші. 137 вправа. Коник-стрибунець скаче вздовж координатного променя перемінно на 6 одиниць праворуч і на 4 одиниці ліворуч. Чи зможе він за кілька стрибків з точки з координатою 2 потрапити в точку? Перше питання з координатою 10 і друге питання з координатою 11. Тобто, дивіться, відповідь на перше запитання буде у нас наступна. Значить, починає він з точки 2 і дивіться, на 6 одиниць праворуч. Якщо ось у нас є координатний промінь, так, ось отут у нас 0, отут у нас десь буде 2, отут у нас ми візьмемо 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і от 10. Чи може він потрапити в 10? Зрозуміло, що дивіться, якщо він на 6 одиниць праворуч, то праворуч буде із 2 додаватися. Треба буде плюс 6. Тобто 2 плюс 6. Це в нас буде 8. 4 ліворуч, мінус 4. Це у нас буде 4. І якщо ще 6 праворуч, це у нас буде 10. Тобто коник за такі два, раз, два, три кроки потрапить у координату з точкою 10. Тобто 10. Для того, щоб знайти відповідь на друге питання, ми маємо поміркувати. Коник починає стрибати із координати під номером 2. Але ж дивіться, він стрибає на 6, на 4 одиниці. 6 і 4 це числа пар. Тому із 2 ніяк 11 не вийде. Тому відповідь на друге запитання ні. Такого бути не може. Дякую всім за увагу. Ставте лайк та вподобайку.